Виконуємо номер 1059 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли значення виразу сума чисел мінус 7,2 і невідомого числа, позначеного змінною y, якщо y дорівнює 9,3, 7,2, мінус 1,3 і 0,8. Приступаємо до виконання. Якщо y дорівнює 9,3, то значення нашого буквеного виразу дорівнює мінус 7,2 додати 9,3. Від'ємне число у нас додаємо два числа з різними знаками. Від'ємне число мінус 7,2 має модуль 7,2. Додатнє число 9,3 має модуль 9,3. У додатнього числа модуль більший, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 9,3 відняти 7,2. Отримаємо 2,1, знак плюс уже не пишемо. Наступне значення y. Якщо y дорівнює 7,2, то наш буквений вираз мінус 7,2 додати 7,2. Мінус 7,2 і 7,2 – два протилежних числа. Сума двох протилежних чисел дорівнює 0. Якщо y дорівнює мінус 1,3, то маємо мінус 7,2 додати мінус 1,3. Ми додаємо два від'ємних числа, тому ставимо знак мінус і додаємо їх модулі. 7,2 додати 1,3 отримаємо 8,5, да мінус, мінус 8,5. І останнє значення y, якщо y дорівнює 0,8, то мінус 7,2 додати y дорівнює мінус 7,2 додати 0,8. Додаємо два числа з різними знаками. Модуль від'ємного числа більший, буде 7,2, а тут 0,8. Ставимо його знак і віднімаємо наші модулі. Отримаємо мінус 6,4. Номер 1059 виконано.